Ну що, мені тут дуже цікаво, тут вхід такий цікавий. До речі, в Україні такого входу я не пам'ятаю, що можна було заходити з брамкою такою в Ашан. О, дивись, пише Ашан Воля. Але тут і парагон хоче.
А що вони пропонують?
Картка постійного клієнта.
Я вже давно в Ашані не був, дуже багато років не був.
Боже, який тут Ашан. Все закрито в холодильниках. Угу. Молоко саме дешевша ціна. Я пам'ятаю, як в Ашані саме дешевші товари, вони на початку полки. Тобто, а що молоко Ашан таке дороге? 4,48? Це не може бути з пташкою. Треба завжди дивитися товари з пташкою. Це є ціна Ашан, в неї саме дешева. Ну, яйця самі дешеві. І от я тобі скажу, тут у 8 злот яйця. Не є 10,68, як в Бідрьонці. До речі, друзі, яйця дуже дешево. МК 8 злот. Ну, а це товари, як кажуть, такі, що необхідні. От, ну, тут така сама ціна на яйця 20 штук. По злотуці виходить яйце. О, яйця Ашан, 9 злот. Найдешевше виходить.
Угу. А тут
Молоко, от. А ми дивимося ашанівське молоко. Я щось його тут не наблюдаю, звісно. Тут щось нема такого в картонах.
Ашан дуже продукує свої товари дешеві, але зараз він щось трішки попіднімав ціни.
А що таке аналог? Аналог — це, наприклад, фірма Млековіта або Лечата виробляє для Ашану свої товари. Молоко, наприклад, ковбаси, сир.
Дивись, тут вони теж роблять третій продукт буде за один грош.
За один грош. Ну, цікаво, що тут ковбаса нарізана.
А,
Ну, бачиш, тут хоч така нарізка є.
але третій по 7,48, тобто 15 злот, 16.
І третій буде безкоштовно. Люблю, тут навіть французькі сири мають бути. О, патеса лазанья 9,49. То листи, напевно, на лазанью.
Макарони.
Боже, я пам'ятаю, як я працював в Ашані, і коли приїжджали оце іноземні товари, мені завжди хотілося іноземних товарів спробувати з Франції, от налисники, от, будь ласка, вареники Ашан є. З пташкою. Знаєш, коли все-таки з Франції приїжджали, то було дуже цікаво.
Ну та, це Ашан французький.
Так. Ну і в них, звісно, якість, звісно. Ну і ціна.
Ідемо на масло.
О, тут масло. Ну, щось тут масла такого нема. От.
Аналогів таких.
А, є ось 9,49, будь ласка.
Але то дорого, в Бедронці 7.
Ну, не знаю. Шукаєте завжди товари з такою пташкою. Хмельне смаку масло.
Угу.
Так що
Маргарина. Сама дешевша 3,85. А що маргарину хто їсть?
Не знаю. Раніше, коли масло було дуже дороге, то люди купляли маргарину. Пам'ятаю, в ті часи дуже було модно лишати ці пластикові коробочки і потім їх використовувати в іншому. О, десь протерміновані товари.
Та не протерміновані, а які доходять вже терміну.
А що тут за сир? Якийсь біосир. Сир чеддер екологічний, 10 злотих.
А от такий йогурт 2,50.
От вареники дали, сайгонки. Ну, а то дорого по 10 злотих.
Я кажу, що
А що там так люди стали і там м'ясо гребуть?
тут трохи дорого. Ти вже сільотку купив таку, що мама чуть
Я вже таку купив, мама сказала, що від неї нирки встали.
зуби скусила.
Лосось 12,59. Але люди купляють.
Ну, люди.
О! Я знаю, що ми візьмемо.
Яйця 20 штук.
Яйця 14 злотих, так? Звісно. А що не взяти яйця? Що не взяти яйця?
А тут м'ясо, дивись, мелене дешевше 5 злотих.
Так, і тут, до речі, там за склом вони мелять м'ясо, розробляють те м'ясо. Отам. Тут у них є такий м'ясний цех.
Ой. Тут таке м'ясо куряче.
Але ціна вказана за 100 грам.
Ну, бачиш.
Теж ці нарізки, лада, кабаноси.
Так.
Звісно, тут не такий вибір, як в Бідрьонці, ковбас і того всього. Але є вибір. Може, то, що в Бідрьонці воно накладено одне біля одного, воно виглядає. А тут таке.
Більш ширше.
Угу.
Так, ідемо дивитись на ковбаси. Фюрит. Фюрит.
Кілбаса чорізо. Але така дорога.
16, Бідронці 11.
Да. Ну. Дорого.
А тут 18, дивись, 18.
А от така, дивись, якась варена ковбаса.
То мортаделла?
Шанівська.
Мортаделла, ну мортаделла.
Мортадела. Ага, така молочна.
А дивись, вони електронні цінники поставили тут.
Правильно? Вигідно, електронна ціна.
Ну та.
Ніхто не забере ціну, не зніме, не... Можна сфотографувати. От бочок, будь ласка, ціна 5,99. Вони багато продукують ашанівських тих продуктів тут.
Та. Ну, для Ашану багато роблять.
Звісно.
Але тут нарізок таких всяких, яких хочете.
Бекон, шинка.
А, оця доліна добра, вона теж все продукує, все м'ясне.
Так.
Все м'ясне.
7 злот коштує.
<clears throat>
Що тут є? Ще отакі нарізки різні, чорізо, еспаньола.
Вони розбирають, так? От.
Вони розбирають цю всякі тушки, потім ділять їх на частини, і потім вакуумують і отак от кладуть.
Цікаво.
Угу.
А оце ашанівське м'ясо, бо тут є. Чи ні?
Чвартки, утка.
Ні.
А тут дорого, я тобі скажу. По 15 злот.
Ну, щось дуже дорого, правда?
Якщо мегапака в Бідрьонці дешевше коштує. Чвартка 5 злотих.
О, тут все підписано. Індик.
Індик, курчак, качка, от, будь ласка, качка.
Магазин дуже величезний.
Вони змінюють холодильники, бо бачиш, позакривали. І будуть змінювати холодильники.
Ага.
Боже, скільки тут солодкого, люди.
А відділ для людей.
Миколи не рай.
Так, відділ для людей, які худають.
Так.
Ну, такі всякі ці, як вони називаються.
Оце дуже хороші, до речі. І еклери хороші. Вони без цукру, і ви від них не поправитеся. А що це тісто? Тісто вже так виросло звідти, що мама дорога, вже вилазить то тісто.
Ага.
А, це спот на піцу.
Ну, росте.
Ну.
Але що вони його поставили в холодильник?
А треба контролювати, щоб воно не виросло ще більше.
Ото називається, еклери називаються пташине птише.
Тише, тише.
Ну, я тобі скажу, скільки то коштує. 380 грам, але ціна не є вказана. А, за кілограм 18,90.
О,
А вони зараз щось помішалися на цих пістаціях.
канолі. Дивись, які канолі.
О,
Боже, яка ціна дешева канолі, друзі.
15 злот. Я коли працював у італійському ресторані, то я робив такі канолі.
А це що за чебуреки такі солодкі? Як хліб з маслом.
Ну, омлети називаються, омлет.
Омлети. Ой,
Та ще млечко, бачиш, що вони тут цей? Ой, а це яке, дивись, шишки називаються. Шишки. Шишки.
навіть ці є морожені, як вони називаються? Пончики. Ну, симпатичні тут торти.
Ну.
От я не знаю, які вони, звісно, на смак, але знаю за ті еклери, то вони без цукру. Тобто ти їш і ти не чуєш того смаку цукру.
Ой, сирник, дивись, який сирник. Ото королівський, 20.
А оце як називається? Оце ось.
Секач.
Це 60 злот.
То дуже дорогий, то якийсь цей.
А що це?
Подивись, королівський сирник 200.
Я бачу. А це разве дорого? 8 злот.
Ну, 2 долари. Ой, такі всякі десертики, слухайте, що добре, що я пообідав, бабечки, крухи, мікс. Бабечки так із таким начинням, з такою начинкою.
Так що хто хоче купити якийсь гарний торт, може прийти собі в Ашан вибрати.
Дивись, Так. В Бедронці воно стоїть не в холодильнику, а вони цю роладу тримають в холодильнику.
Ну, вона смачніша з холодильника, до речі.
Ну та вона охолоджена, а дивись, які ось це, такі смачнесенькі. Mała tarta wieloowocowa. Багатофруктова така корзиночка. Мені тяжко перекладати на українську.
Боже, які торти.
А торти скільки? 63 гривні злотих.
Та, 60, найдорожчий 70 злот.
70 злотих, подивіться. То от скажіть, ви би дали 700 гривень за такий тортик? Ну він виглядає апетитно, так нічого. Оцей мені подобається. З чого було, з чого було, з того сліпила, як Московський сказав.
Тірамісу, так?
Торт шметановий. О. Ну, декорування таке, знаєте, як на, на столовку.
Просте дуже.
Оце, хто хоче собі повитягувати пломбочки, за 5 злот можна купити. 50 гривень.
А це що вафельні такі от
Оце коли я робив морозиво. Ой, це.
Марленка якісь. Оленка.
Ой.
Торт Марленка.
Виглядає. Апетитно виглядає.
І тут теж штруделі.
Коли я першого разу пішов до Ашану, коли відкрився у Львові Ашан, то що мені сподобалося, це те, що там є вибір різних цін. Тобто є багато аналогів, наприклад, люди є, які не можуть собі дозволити купити якісь смаколики за дорогою ціною. Можуть.
От твої любимі варкочі кленові. Дивися, вони хоч тут виросли.
Ти не бреши, бо це ти любиш їсти. Не бреши підписникам. Це от Саша любить таке пхати.
Так, дуже.
А Микола любить пхати.
Пончики. <laughs> Ну не апетитно це виглядає лимонка, що з нею?
Пончики, ось такі от з апельсинкою. Чекай, як вони лишилися дві на таці нещасні, то як воно має виглядати? Так як і людина, коли одна нещасна.
А, тут піци. Або піци.
А мені більше що смакує,
А ми їли колись дуже давно ту піцу.
цибуляші називаються.
Угу.
З цибулькою.
Коли вони теплі виходять.
Тут пекарня просто бомба. Ось такі багети. Я пам'ятаю, у Львові, коли я ходив в Ашан, я купляв випічку і просто суху їв.
Так.
Звісно, тут булочок. Так вони самі то все печуть.
Ну,
Да.
вибір дуже величезний, дуже. Я вже не був багато років в Ашані.
Тостовий хліб дуже популярний.
Ну от я вам покажу, ціна тостового хліба 2,50. 25 гривень тостовий хліб. Скільки у нас коштує в Україні нашій любій хліб?
Тут 2,65 от.
Ну.
Найдорожчий 1 долар, 4,65.
А там ще дешевше є тостовий хліб. Я не знаю, чому так люди помішалися на цьому тостовому хлібі. А ми зараз йдемо в спокусливий рай.
От.
Такі набори є.
Знову ми вийшли в солодке. Аж очі розбігаються. Не знаєш, куди піти.
Та, бо то великий відділ.
Оце, до речі, цукерки з горілкою. А тут викладка, ну точно як у нас в Україні.
А то що за палац Вендома?
Цукерки, то все. Ну, не знаю.
Друзі, напишіть, що це за палац, де він знаходиться, в якій країні.
Вендоме. Ну тут все таке.
Ну я тобі скажу, от зараз я бачу такі товари, які є в Бедронці, і вони тут, вони якось апетитніше, от їх хочеться просто взяти з полки, та? От мерсі, воно якось так викладено.
Все залежить ще від викладки, як магазин викладає.
Так. А що ти кажеш, що вони викладають дешевий товар знизу?
Перша ціна це є ашанівські бідронкові товари. Хібі, це є Ашан Хібі. Бачите, зразу ашанівський товар 5,49. Але взагалі-то, по ідеї, оцей білий мав бути шоколад тут. Просто цей подорожчав і тому не поміняли.
Ага.
Монограм.
Ідемо шукати найдешевший.
3,98.
$1.
Але може ми знайдемо цей шоколад дубайський зараз?
Дубайський. О, всі зараз.
А як?
Всі зараз тут.
З тамтої сторони, може він тут десь лежить. Оце я пам'ятаю, як воно приїжджало. Я перший раз бачив в картонних упаковках шоколадки. Для мене було то взагалі. І коли вона така була груба, ця шоколадка, бачите, то вона 180 грам, вона груба, бачите, горішки. Думаю, боже, Франція. Люди, що ви навчили? Що ви виробляєте? Який гарний товар ви робите? А от тут і 90% є какао, шоколадка, 9 злот коштує.
А то фруктові шоколадки. Зараз дуже величезні.
З додатками, тому що тут діляться магазини. З додатками, без додатків, чорний, молочний.
А, ага.
Але я скажу, пташине молоко тут дешевше, 16,99. А де батончики?
Для випічки. Може, наступна?
О, будь ласка, ананаси кройоні. 6,49. Оця фірма Доле, то є дорога фірма, оця, от, до речі. Це дорога.
Маса макова 8 злот.
Так, ідемо цукор подивитись, скільки тут цукор коштує.
Я такого цукру не бачив великого. 8 злот.
Великий.
2 кілограми.
Ну,
Ну, тут цукор дорогий, 4,19.
борошно найдешевше, дивись, 2 злоти, 20 гривень.
Угу. На вареники.
Вареничка, ну.
Тут можна самому придумати торт.
Начинки. <laughs>
Тільки придумати треба якось. О, дивися, що тут є. Бутилкомат. Тут можна здати пляшки, друзі. Дивіться.
Так як в Німеччині, так?
Так, ідеш, маєш там тару, якісь бутилки, отут пластикові, шкляні, получаєш парагон і можеш в Ашані зробити закупку. А цікаво, як там всередині. Не знаю, тут таке остаткування, звісно.
Таке як ЕКГ якесь.
Цікаво. Цікаво, цікаво.
А ось замінник лимону, дивись, як він називається. Хто любить не купляти лимон, а таку лимонну кислоту і додати собі
Мімі. Боже, а що це? М'ясо? А, тут для собак. Боже, думаю, що це за м'ясо?
води. Ну тут відділи, друзі, огромні, величезні.
Огромні. Алейки, широкі. Ніхто не буде пхатися, ніякі не стоять, як в бідрьонках ці.
Ну. Яка твоя сама улюблена вода?
Моя Живіць Здруй, полунична. Але тут її нема.
Ні.
Її тут нема. Тут є мама.
І оця.
Або є. Є. Во. Оце хороше.
Скільки 4 злоти, а ми купляли ще по 2 злоти. І то
Думали, що то дорого.
думали, що дорого, ну.
Боже, а ти уяви собі наверх виставити ті часові.
А вони не виставляють там повністю. Дивись, полки зверху пусті, це просто закритий цей.
Ага, точно.
А, то тут треба мужиків здорових.
Так, щоб там виставляти наверх.
Скільки коштує тут найдешевша вода? Ашанівська, теж Ашанівська.
А ми вже прийшли, до речі, саме дешевшу. Але є саме дешевша, наприклад, коштує 2,78. Це є дорого.
То кропля.
Во.
А та злотий 18.
Да? О, то дешево. То дешево.
А оце сиропи, теж поляки помішані на цих сиропах, всякі вироби.
На базарі ми такий сироп купили за 3 злоти. Тут він коштує 7 злотих. Ну, так що деякі товари тут є дорожчі, ніж на базарі.
Ну,
Ашан низьких цен, знаєш, що не говорити. От, а тут відділ палюшків і чіпсів.
угу.
А, тут теж Глово робить. О, цікаво, чи в Україні оці от є. Як воно називається? Соломка.
Соломки. Бачите, вже забуваєш.
Так, соломка 4,15 долар коштує.
Крекерси різні. Ну, тут великий вибір. Дуже великий.
Дуже. І ашанівські, і французькі, і польські виробники вони то роблять.
О, фісташки. Тут дорого. 20 злот. Угу.
А ну є по 18, будь ласка. Дивись, яка. А, то горіхи такі печені. Попкорн по злоти 80.
А от такі хрустики теж діти люблять всякі такі. Я пам'ятаю, в дитинстві такі хрустики ми смажили в олії.
А пражинки?
Ну, такі хрустики.
Оце саме дешева фірма, щоб ви знали. Коли в такій білій упаковці. Так. А оце з сиром.
Ну, різні такі смаки.
Кукурудза з сиром.
Різні такі, друзі, смаки. Ну, слухайте, хто. Я пам'ятаю, як я перший раз приїхав до Польщі, то для мене було все багато що цікаве, великий асортимент.
Цікаво, так.
Так. Алеї.
А тут до Дня Валентина тут все украшено. О, соки. Подивимося, яка ціна соку, самого дешевого.
Малесенький сочок.
Ціна тижня 2,59.
Яблуко.
Так. О, а тут смузі. Боже, покажи то смузі.
О, це такі перекуси, такі, типа, для дітей, такі як вареничка всякі такі малесенькі.
Так, з'їсти і все.
Ага. Коньяц. А я десь бачив цю фірму Коньяц.
Може, колись в Жабці була?
Напевно.
Сочки по злоту ці маленькі ашанівські.
Це для дітей з трубочкою чук-чук-чук і попили. Такі води. О.
Сьогодні чув жінку, казала в магазині, казала до подружки чи до сестри, не знаю, каже, я пила якийсь сок, він такий на смак, на вигляд, як кава з молоком.
О, маєш.
Я собі думаю, що воно таке пило? Вона каже, а вона каже, може, то банановий сік був?
А скільки? Ну-ну. Дивись, мандариновий.
Ага, помаранче.
А я, а я люблю апельсин, але апельсин тут так здорожчав, що мати.
Рідна.
Але воно поділено по смакам. Помаранча, мандарин. Знаєш, помаранча, мандарин в одному відділі.
Угу.
Мандаринка, значить, буде всюди мандаринка. От помаранча.
Ну, 7 злотих, 70 гривень літра, але це компот.
Ну, бідрю. Що? 9 злот, ашанівський сік.
А що ти хочеш?
Йома.
Помаранча, апельсин.
Помаранча.
Він зараз подорожчав, Саша. Іменно помаранча.
Це нектар. Та дуже подорожчало.
Але я би краще граніні купив, ніж той ашанівський.
Да. От дивися, з таким от осадом.
Так.
Оце я би попробував.
Ти хоч бачиш, що тут, слухай, є якась там апельсинка.
Так. А там в картоні може бути миша.
Оце, друзі, не купляйте цей сік Капріо, це взагалі просто гірший.
Взагалі, то нектар.
Ну, така вода якась з цукром.
Гранатовий сік. От гранатовий сік краще купити за 9,29, чим оцей апельсиновий сік.
Правдиво. Так.
От краще гранатового соку випити. Оце буде користі більше.
Звісно. Ну і такі піщо.
От кому треба гемоглобін повищити, будь ласка, буряковий сочок. 2 злоти. Така сама ціна в Бідрюнці. А тут є сам буряковий сок. 4,78.
То аналог, напевно. Ні, Давтонія. Це теж хороша фірма така польська.
Ну.
Давтонія.
Ми працювали на Давтоні з тобою.
Так.
Чистили цибульку.
Можете ви, друзі, переглянути на каналі є відео з розповіддю, як ми працювали на фірмі Давтонія. Ось найдешевші чіпси, Саша.
5 злот.
Я пам'ятаю, коли я був студентом, я купляв найдешевші чіпси.
То дешево. Ну, бо на інші не хватало грошей, на жаль.
Наприклад, Лейси це було щось таке багацьке, таке от, десь вже як в компаніях скидувалися, то тоді.
О, бач, з котла ще є чіпси ці. 5 злот. Ну, дешево.
А то Ашан.
Угу. Ну, що яка різниця, Ашан чи не Ашан?
Оце такі ребристі гарні.
Але я хочу французькі подивитися.
Угу. Тут тільки Лейси, Вейське і Ашан.
Я думаю, французьких немає. Хіба вони роблять тиждень. А оці нові чіпси? Лейс?
Ну, оці чорізо, що я тобі казав. Що? В Бідрюнці 10 злотих, Саша.
Дешевше. Тут 16.
Ви що, обалділи чи що?
За що? А оці Chicken Wings?
Люди. 8. Та тут щось дорого.
16 злот.
160 гривень. В Бідрюнці 10.
За що, правда?
Так. Та ми вже ці їли, ці їли, чакалака їли, ці їли, кебаб їли, з цієї фірми Crunch Chips їли.
Ну, це хороша фірма, Лоренц.
<clears throat> Лейс, отут Прінглси. Дивись, Прінглси, Саш, 12,89.
Дорого. Тут дорого, ніж в Бідрьонці дорожче.
А це якийсь, напевно, аналог Прінглсів, бо дивись, тут є. Ага.
Класична паприка.
А, окей, значить я. Оті соуси, поляки помішані на цих соусах таких до чіпсів. От, до ось ці чіпси купляєте, такі трикутнички і соус.
І соуси до них.
Якось мені не дуже заходили чіпси з соусом. Тут алкогольний відділ ми не будемо рекламувати, бо нас ще заблокують, а нас там спонсорують з Америки. До речі, хочемо подякувати
Спонсору.
спонсору нашого каналу, який нас заспонсорував. Нас завжди спонсорують, висилають нам по долару, по два, по п'ять. Щоб ми там.
А що тут такі пшицени? Для котів, для псів. Що?
Що це не, тобто то знижки, переоцінка, знижений товар.
О, у нас нема псів котів, так що нема що тут дивитися. Пси коти лишилися в Україні.
Ага.
Там гавкають, скачуть.
Ну, величезні.
Великі відділи. І тут, знаєш, що мені подобається?
Поляки.
Ті палети, вони ж наверху стоять з водом.
Але то нічна зміна, напевно, приїжджає і оце все.
І світ. Так, і то знімає.
Ти ж подивись, скільки тут товару.
Я пам'ятаю, я днем то знімав, закривали ряд, щоб це зняти той товар, перебирати.
Та ти що?
А як? Вон там наверху в магазині.
Щоб не впало.
В магазині то вони там все. О, алкоголь якраз вивозить. Ну нічого, така старша людина працює.
Ну, але
Магазин, о, дивись, бач? Великий магазин тут.
погодься, отут склад, подивіться.
Склад дуже великий.
На польський то магазин, а магазин склеп.
Дуже великий.
О, кофола. О, це люблять українці купляти.
А це чешська Кока-Кола. Вона називається Кофола.
Але вона не дуже така.
Але як 16 злот. Уявляєш?
Та ти що?
Угу. До речі, для працівників обіди в цьому Ашані є безкоштовні. Ні, платні, платні. Коли я ще працював, то коштувало 6 злот, 6 гривень.
Обід.
Так.
Тобто ти приходиш на роботу
Так, і фірма тобі оплачує 70%.
і просто була столова, так?
Так.
Ну слухай, тут такий вибір таких всяких печенюшок, таких.
Не ходіть по самих Бідрьонках, ходіть ще в інший магазин.
Дивись, скільки це коштує.
Я бачу.
Герард коштує 19,50,
Так от 19,50, а в Бідрьонці 15 злот.
але то з нової акції.
Так?
Ну, якщо новинка, а так то було за 10.
А. Ну.
О, халва. Може, тут українська є? Халва.
Ні, польська халва, я вам скажу.
Халва польська. Сезамки. Будь ласка, 2 злоти сезамки. О, тут має бути ця шоколадка.
Що?
Дубайська шоколадка.
Дубайська шоколадка.
Дивіться, де вона є. Мгм.
Ти думаєш, ми, до речі, в попередньому відео знайшли дубайську шоколадку за 35 злотих, помножте на 10, 350 гривень. Представте, 350 гривень.
Принцеса.
Друзі, магазин дуже величезний, дуже масштабний гіпермаркет.
Знаєте, магазин дуже великий. Ми не встигли походити пів магазину, а ще буде другий поверх, тут там не продовольчі товари. Так що під'єднуйтеся до нас, ставте лайки, кому подобаються такі відео, такі формати. Ну і, звісно, приєднуйтеся до нашої маленької команди, яка тут є на каналі. Звісно, лайк, підписка. І будемо далі для вас щось знімати. Всім па-па!